У світі навколо нас багато міфів та переконань, які здаються правдою, але насправді не витримують перевірки. Сьогодні ми розберемо три популярних міфи і покажемо, що за ними стоїть насправді. Приготуйтеся дізнатися правду. Міф номер один. п'ять G викликає хвороби. п'ять G обіцяє блискавичний інтернет, але чи приховує ця технологія потенційні ризики для здоров'я? Давайте знайдемо істину у цій суперечливій темі. п'ять G використовує радіохвилі вищої частоти, ніж попередні мережі, що дозволяє передавати дані набагато швидше. Однак для цього потрібно більше вежі малих передавачів, які розташовують значно ближче один до одного. п'ять G випромінює неіонізуюче випромінювання, подібне до того, що використовує Wi-Fi чи мікрохвильова піч. Цей тип випромінювання не руйнує Д Н К і не спричиняє клітинних пошкоджень. Інакше кажучи, воно не небезпечніше за звичайні радіохвилі або ваш домашній Wi-Fi. Деякі люди повідомляють про головний біль або втому поблизу веж п'ять G. Втім, дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я і Федеральної комісії зі зв'язку США не знайшли жодного підтвердження, що п'ять G спричиняє проблеми зі здоров'ям. Який же реальний вплив п'ять G? Ця технологія відкриває шлях до інновацій, автівки без водіїв, телемедицина, розумні міста та ще багато іншого. І хоча міфи досі циркулюють, п'ять G проходить суворі перевірки безпеки. Тож і цей міф зруйновано. Наступного разу, коли почуєте побоювання щодо п'ять G, згадайте, що наука не підтверджує ці страхи. Міф номер два. Люди ніколи не приземлялися на місяці. Люди ніколи не висаджувалися на місяць, і всі відео з місії Аполлон були зняті у кіностудії. Це не просто міф, це ціла теорія змови, яка з'явилась ще у сімдесятих і досі має прихильників. Але що говорить наука і факти? Почнімо з основного. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році астронавти Ніл Армстронг і Баз Олдрін стали першими людьми, які ступили на поверхню місяця під час місії Аполлон одинадцять. Цей момент бачили мільйони людей у прямому ефірі, але згодом почалися з'являтися сумніви. Прихильники міфу стверджують, мовляв, на відео немає зірок. Прапор розвивається, а тіні падають дивно. Це звучить досить переконливо, якщо не подивитися уважніше. Немає зірок – це нормально. Камери були налаштовані на яскраве освітлення поверхні місяця. Слабке світло зірок просто не потрапило в кадр. Прапор розвивається? Насправді ні.
На ньому була горизонтальна штанга, щоб він виглядав розгорнутим. Рух прапора – це інерція від встановлення без жодного вітру. Тіні на місяці одне джерело світла – сонце. Але через рельєф поверхні та відбиття світла від ґрунту тіні можуть виглядати незвично. А тепер найголовніше – доказів місії Аполлон більше, ніж достатньо. Є зразки місячного ґрунту, які досліджували незалежні вчені по всьому світу. Є лазерні відбивачі, встановлені на місяці, які використовують для точного вимірювання відстані до Землі. Є телеметричні дані, фото, відео, записи переговорів і тисячі годин технічної документації. Отже, міф про голлівудський павільйон – це лише популярна теорія змови. Правда в тім, що людство справді досягло місяця. І це був один з найбільших наукових проривів двадцятого століття. Тож цей міф теж зруйновано. Міф номер три. Штучний інтелект замінить людей. Штучний інтелект замінить усіх людей, і ми залишимося без роботи. Цей страх стає дедалі популярнішим, але чи справді він обґрунтований? Так, ШІ швидко розвивається, він уже пише тексти, малює картинки, веде чати і навіть керує машинами. Але це не означає, що всі професії опиняться під загрозою. Погляньмо на факти. По-перше, ШІ – це інструмент, а не незалежна істота. Він не приймає рішень самостійно, не має цілей, мотивації чи інтуїції. ШІ виконує завдання, які йому задає людина. Це як калькулятор, корисний, але не мислить. По-друге, історія вже бачила щось подібне. Коли з'являлися конвеєри, комп'ютери чи інтернет, люди теж боялися втратити роботу. А насправді одні професії зникали, але виникали нові. І сьогодні ШІ не просто витісняє старі ролі, він створює нові можливості. По-третє, не вся автоматизація дорівнює звільненням. У багатьох галузях штучний інтелект доповнює людину, а не замінює її. Наприклад, у медицині він допомагає діагностувати, але рішення приймає лікар. У праві аналізує документи, але висновки робить юрист. У школі допомагає готувати матеріали, але вчителя не замінює. І ще багато країн уже працюють над правовим регулюванням ШІ. Створюються етичні кодекси, обмеження, стандарти використання. Технології не йдуть на волю самі. Люди вирішують, як їх застосовувати. Міф про тотальну заміну людей – це перебільшення. І ті, хто навчиться працювати з новими інструментами, не просто збережуть роботу, вони стануть ще ефективнішими.